Поступове накопичення та збільшення площі, яку займають відходи промисловості – нагальне питання для Кривого Рогу та Криворіжжя загалом, що потребує не тільки вивчення, а й складання деталізованої карти вирішення. Тонаж вже накопичених відпрацьованих матеріалів вражає.
Задача, яка стоїть перед Кривим Рогом, на порядок амбітніша, тому що обсяги, ну, от уже сказав Юрій Григорович, якщо це перейти від масових одиниць ваги до обсягів, це майже 3,3 кубокілометри відходів різних класів, заскладованих з різною ступінню такої економічної доцільності. Ми не кажемо про відходи вже, як ви кажете, вторинного виробництва, вже відходи металургійного виробництва.
На міському форумі щодо принципів циркулярної економіки в управлінні відходами як шляху для досягнення цілей сталого розвитку гірничо-металургійної промисловості в режимі онлайн також долучили іноземних партнерів Кривого Рогу, зокрема з Франції та Казахстану. Проблеми боротьби з промисловими відходами є актуальними для всіх країн із промисловим комплексом, хіба що є національні особливості. Накопиченим власним досвідом із Україною активно ділиться Казахстан.
7 років тому я відвідував Кривий Ріг, брав участь в конференції, від якої залишились приємні враження. У 2020 році створили Всесвітню академію гірничих наук. В Казахстані вона представлена філіалом у місті Астана. За ці роки розвиток гірничої справи в нас здійснюється за наступним сценарієм, по наступній схемі. Ми створюємо всередині академії науково-дослідні інститути, і вони мають різний характер, але все в дусі сучасної науки.
Для Кривого Рогу накопичені промислові відходи є не тільки об'єктом прискіпливої уваги металургів, науковців та екологів. В перспективі вони зможуть стати джерелом економічного зиску. Відпрацьовані породи можна перероблювати і створювати з них інші продукти, що приведе до помітного зменшення витрат на утилізацію та навантаження на оточуюче середовище. І одне з важливих питань сьогодення – зменшення обсягів викидів оксиду вуглецю. В ЄС найближчим часом почнуть діяти нові механізми щодо вуглецевого податку. Він спрямований на зниження викидів парникових газів та стимулювання переходу до більш екологічно чистих методів виробництва.
Що робити для зменшення викидів СО2? Ну, ми розуміємо, що є дуже багато технологій, але більшість з них знаходиться на етапі технологічних опрацювань, випробувань та доопрацювань. Тому головне, я так розумію, що нам потрібно, враховуючи те, що місто – це не окремо Арселор, окремо ГОКи, окремо мешканці, це єдина екосистема. І ми це розглядаємо в комплексі.
9 липня 2023 року почав діяти новий рамковий закон України про управління відходами. А ще стартувала реформа управління відходів в нашій країні. Задля їх імплементації на практиці в місті почали роботу над розробкою місцевого плану управління відходами. Кінцева мета – впровадження ефективних та сталих механізмів управління відходами гірничо-металургійної промисловості, направлених на досягнення стандартів Європейського Союзу.
За статистичними даними щорічно тільки у Кривому Розі утворюється понад 200 мільйонів тонн відходів. А багаторічна експлуатація родовищ Криворізького басейну призвела до накопичення понад 11 мільярдів тонн промислових відходів, які заскладовані в хвостосховищах та відвалах, що займають великі площаді. А якщо брати в цілому в Україні, то ця цифра вже сягає більше 25 мільярдів тонн.
Напрацювання у сфері управління відходами видобувної промисловості, окисленими рудами, використання техногенних родовищ, які були представлені на форумі, направлені на вирішення питань дотримання європейських принципів сталого розвитку та переходу в подальшому до циркулярної моделі економіки. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.